Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, країну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла, щоб було воскресіння героїв наших пора. Доповни наші моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всі добрі створіння, за України і світу Божого, скоріше спасіння, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, а особливо тих, що є з нашого народу. За все, що в думках маємо, на словах не задаємо, а особливо за скоріше Боже пришестя, сонячне воскресіння наших героїв. Благаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдино чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Тая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Силою святою, Господи, оборони нас, рід наш нарід та цілий світ від всяких бід за молитвами всіх святих. А окремо нас, людей земних, що на вервиці, просимо всі дні за ласки все більші Твої, за все те, що просить пречиста Божа Мати. Більш улюбленими Твоїми святими, а серед них апостолами Петром і Павлом. Долучаємо наші моління до всіх служб Божих, римо-католиків, греко-католиків, православних і за всі наміри добрі святі, За все те, що вийде з нами, всіма Божими людями на добре і святе. Кажемо щиро: Господи, Тобі, уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель, Утішитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі за всі ласки Твої в минулі дні, у цьому дні, а особливо в майбутньому. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Богу за все, слава Україні!